Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би привітати вас з прийдешнім новим роком, побажати миру, добра і найкращого сценарію у житті кожного з нас, а також нашої України у прийдешньому 2026 році. І сьогодні я хотів би прочитати свій зимовий вірш із власної нової збірки, яка називається «Про степ». Отже, вірш. Уночі таємна сила тишком-нишком усліпу білим дивом притрусила кожну гілочку в степу, в полі кожну бадилину, зайця, зграйку фазанів, скелю, балку і долину хтось невидимий замів, завірюшив, захурделив білим пухом, білим сном, простелив м'яку куделю, зверху дрібно всіяв склом, підпалив ранковим сонцем, а тоді раптово зник, залишивши на віконці двох синичок мовчазних. Дякую вам, друзі. Кому сподобався мій вірш, можете замовляти сміливо мою нову збірку «Про степ», написавши мені в приватні повідомлення. Також я закликаю вас донатити на свій батальйон безпілотних систем «Мара» 66-ї окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго. Посилання на банку ви знайдете в тексті до цього допису. Також, хто не зможе перейти за посиланням, я залишу в тексті номер картки Приватбанку побратима на ім'я Володимир Курило. Можете скидувати туди. Отже, друзі, дякую вам за увагу. Ще раз хочу побажати вам всього найкращого в прийдешньому році. А головне – гуртуватися, любити свою землю, свою культуру, мову, традиції, своїх дітей і вірити в найкраще. З вами був український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. Всім гарного дня! Слава Україні! Разом до перемоги!